До Одеси прибули 200 чоловік з Донецької та Луганської областей на відпочинок. Це родини, в яких хтось з членів сімей має обмежені можливості. На залізничному вокзалі їх зустрічають керівники головного управління ДСНС в Одеській області, психологи та волонтери.
На сегодняшний день специально оборудованных санаториев под детей-инвалидов, колясочников у нас по статистике только в Одесской области один, это санаторий «Куяльник». Но руководство администрации и мы инициировали вопрос и подготовили два санатория, которые реально на данный момент будут соответствовать этим требованиям, и там люди должны комфортно отдыхать.
Біженці з Донбасу будуть лікуватись в санаторіях Одеси та області. За останні кілька місяців кількість людей, що їдуть з гарячих точок Східної України до нас, збільшилась. Приїжджають стихійно чи організовано групами, але всім потрібно надати притулок та облаштувати умови для тимчасового проживання, розповідають волонтери.
Я хочу поприветствовать и поблагодарить гостеприимство. На самом деле собраться было очень просто, потому что сейчас начинается в Краматорске второй Славянск. Это очень серьезные бомбежки каждый день. Разрушаются жилые дома, гаражи. И, конечно, люди в буквальном смысле выезжают каждый день сотнями. Поэтому все эти люди очень с удовольствием отозвались на такое предложение гостеприимной Одессы.
Спеціальні автобуси вже зустрічають прибулих. Вони сподіваються, що жахіття війни залишились позаду. А попереду гостинно зустрінуть курортні містечка Білгород-Дністровського та Татарбунарського районів Одеської області.